Привіт, це Mykola Orlov. Ми з вами говоримо про наші громади, про можливості для них, для наших громадських організацій, організацій установ, вуличного самоврядування, будь-яких активних ініціативних груп, які хочуть і роблять щось, щоб життя було завтра краще, ніж сьогодні. Отже, тема знов грантрайтинг. Пошук можливих джерел фінансування ваших ідей, написання, описання ваших ідей в аплікаційній формі і подачі їх на ці конкурси. Сьогодні хотів би дуже коротко розповісти знов-таки про перші кроки, про ті речі, які можна і треба зробити для того, щоб не згаяти час на підготовку того документа, який наперед відомо, що не може бути результативним. Адже саме такі запити найбільше чую від тих людей, які тільки-тільки намагаються стати на шлях підготовки проектних заявок. Отже, перше, якщо ви вже знаєте, де шукати оголошення про грантові проекти, подивіться, чи є там такий документ, який називається аплікаційна форма. Адже, окрім анонса самого проекту, має бути іще і форма, в яку треба щось написати для того, щоб його кудись подати. Адже аплікаційна форма – це не заява в довільній формі: прошу видати мені, будь ласка, 10 кг хороших речей для того, щоб я зробив щось корисне. Це спеціальна форма, в якій потрібно описати, хто ви є, що ви збираєтеся робити, скільки це буде коштувати, де ви будете реалізовувати, перед ким звітувати, в який спосіб, в якій формі, як це буде медійно виглядати. Але головне, щоб ця аплікаційна форма у вас була. Якщо ви її не знайшли в оголошенні, можливо, є примітка про те, що треба написати до донора, запитати його про цю аплікаційну форму. Він таким чином вже наперед приблизно визначає кількість запитів справді зацікавлених осіб. Тому шукайте аплікаційну форму, читайте уважно аплікаційну форму, вона вже дасть багато відповідей на запитання, чи по силам це вам. Другий момент, він звучить таким чином. З'ясуйте, чи в ваших можливостях вашої організації відповідати тим критеріям, які запитуються в цьому оголошенні про грант. В деяких оголошеннях, наприклад, є недосяжним сума попереднього фінансового досвіду організації. Ну, зустрічав варіант, коли люди прочитали про те, що за попередній рік має бути на 100 тисяч євро фінансовий досвід. Організація каже, так, у нас є, але коли ми детальніше вчиталися, там мова йшла про Досвід управління проектами на суму від 100 тисяч євро. Це означає, один проект мав бути на суму не менше, ніж 100 тисяч євро, а не загально вся сума виграних проєктів протягом попереднього періоду. Тому уважність саме до такої деталі, вона запобігла витрачанню такого ресурсу, як час для підготовки проекту від організації, яка не відповідала за цими критеріями. На якій мові має подаватися проект? Чи є у вас можливість написати проект саме на такій мові? Чи є у вас достатній персонал, який відповідає цим критеріям, який зміг би реалізувати поставлені задачі в цьому проєкті? Просто пройдіться по цих пунктах, дайте для себе відповіді. Так, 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 так. Якщо всі відповіді так, значить гортайте оголошення, анонси, аплікаційну форму далі. Скористайтеся можливістю послухати консультації у відеорежимі, якщо такі є, якщо такі передбачені в цьому проєкті. Зазвичай у великих системних донорів таке практикується. Занотовуйте цей час, виходьте в ефір, ви точно почуєте багато корисної інформації. Наступне, якщо такої форми не було, або була і ви не отримали відповідь на якесь запитання, задайте це запитання, але пам'ятайте про дедлайн, бо в тому числі є дедлайн, до якого числа приймаються запитання. Хочете задати запитання, знайдіть на яку електронну пошту, зазвичай це в оголошенні є, дізнайтесь, до якого числа, задайте це запитання. Тут немає жодного місця для якоїсь скромності. Ну і ще одна така порада, вперше її даю. Послухайте відгуки про донора. Особливо, коли ви тільки виходите на це поприще написання цих проектних заявок і конкурсів. Я завжди кажу, починаючи писати заявку, думай про те, як ти будеш реалізовувати проект. Так от, різні донори мають різні вимоги. Це стосується оперативності роботи, погодження ваших документів. Тут цілі окремі підкасти можна знімати про те, як узгоджувати вигляд того чи іншого графічного зображення, про дисклеймери, про правильне розташування логотипів і все решта. Це ціла наука. Якщо буде запит, про це поговоримо. Але попитайте досвідченіших колег про роботу саме цього донора. Можливо, цей темп, та кількість звітності чи та масштабність цього донора поки що це не ваш рівень. Не треба з цього приводу жодних хвилювань, але і жодних недооцінок себе. Але чим більше буде мати інформації висхідної до моменту написання заявки, тим більше буде впевненості в тому, що ви зараз пишете хорошу заявку, не витрачайте даремно час і можете розраховувати на хороший результат. Резюмуючи, перше, читайте аплікаційну форму. Друге, оцінюйте по критеріям власну організацію, від якої будете подавати заявку. Третє, не стидайтеся задавати запитання як в прямому ефірі під час публічних консультацій від донора, так і пишучи їм на електронну пошту, і, власне, розпитуйте про донора, щоб вам було зрозуміло, як з ним в майбутньому працювати. Всім бажаю вдалих заявок, виграних проєктів. Якщо це відео було вам корисним, підписуйтесь на канал. До речі, відмічу, уже систематизовані і в окремий плейліст розміщені всі відео, які стосуються грантрайтингу. Чекаю на ваші вподобайки, особливо вдячний за коментарі і поширення цього для тих людей, кому це відео буде корисним. Мирного всім дня!